Ну, як сказати, три чоловіка, три пропозиції від чоловіків, але ці пропозиції ви ставите крапку. А ви, я так розумію, ви тут карти, просто я тут ще поклала, ви знайомитеся з чоловіками здалеку, можливо, це через інтернет. Ці чоловіки живуть в інших країнах, тобто ці знайомства навесні, які будуть навесні, ніякої користі для вас не принесуть. Ви шукаєте собі тут чоловіка. Не принесуть. Можливо, у вас є дитина по цьому варіанту. Не принесуть. Користі не принесуть. Ви можете нарешті поставити крапку з цими чоловіками, або ви поставите сама крапку, як я говорила, або так складуться, знаєте, так, ситуація так станеться, що ви як зрозумієте, що ці чоловіки до вас, ну так, ну, я б сказала, ну, як знаєте, як.